Мир мій даю тобі, душе, не так, як світ цей пропонує, я шлю спокій у твоє серце, мій ніжний дотик, що лікує. Я бачу шлях твій, хвилювання, як часто плачеш у тиші. Ніхто не знає і не чує зітхань твоїх й страждань душі. Мій мир хай лється, мов рікою, ти тільки ближче пригорнись, своїм всім розумом і душею до Бога серцем нахились. Май тверду віру непохитну, шолом спасіння зодягни і відіб'єш ти щитом віри всі стріли ворога страшні. Нехай лютує море грізне, та ти свій зір спрямовуй ввись.